Агов! Агов! Та куди ти біжиш? Я тут.
Доню, ти розмовляєш?
Так, потім все поясню.
Але ж
Мама, ніяких але, є важливіша справа.
Яка ще справа?
Ти що, не бачиш, як я швидко росту? Вже в люльку не влажу, хочу прогулянку. Світу не бачу, тільки небо, тому і плачу так часто, а ти не розумієш.
Але ж, доню, тут є нижнє провітрювання, я тебе зараз на животик переверну, і ти все побачиш.
Це гарно, але лікті довго не витримують і носом у матрац падаю. Добре, що хоч матрац Easywalker дихаючий.
Ну то що ж робити?
А якби була підписана на KIDZER, то знала би, що можна прогулянку з народження. Головне ременями пристібати. Та ще й спальне місце велике. Я тобі скинула.
У тебе є телефон?
Потім про це.
Easywalker. І розмір колес можна по бажанню обрати. Яке ж все ж таки нове покоління розвинути? Зараз все тобі куплю.